Пошесть. Глава перша. Чума вже почалася. Якомога далі, якомога довше, якомога швидше. Люди бігли з міст, немов пацюки з корабля. Всі як один в страху. Топталися одне по одному, з витріщеними очима, змітаючи все на ходу, боячись, що потраплять під лезо жнучої світ смерті. Її чорна тінь накрила півсвіту. Ти біжиш, біжи і виживеш. Тому що так сказав лікар, людина, яка вміє поводитися з недугою, з невідомою силою, яка прийшла зовні за гріхи. Вони намагалися залишатися там якомога довше. Вони не знали, скільки ще доведеться чекати, скільки ще часу потрібно буде на те, щоб всіх грішників викосило, коли закінчиться кривавий бенкет. І вони знали, недуга послана згори, нишпорить у пошуках тих, хто не сховався. Вона знає, що ви грішні, чує ваше життя наскрізь. Ви грішні, ви відповісте за це. І не нам судити, чи правий мор в своєму виборі. Він недавно порахував за грішника святого Отця. Ми люди, а значить, ніхто з нас не може бути чистим. Ми грішні від самого народження. Як тільки зробили перший ковток повітря, як тільки покрились першим пилом і вперше засмерділи, просотившись запахом цього світу. І мор це чує. Божий бич, караючий меч, різка Бога, нашого Отця, невблаганно настигаючи і наздоганяючи нас, знаючих, що ми грішні. Біжи якомога швидше цієї різки. Можливо, Отець не покарає тебе, але ти знаєш, і нема чого нагадувати, що ти заслуговуєш на покарання. Зараз воно тебе обійшло, але прийде час, прийде пошесть. Люди бігли з міст куди могли, в найдальші куточки, в найбезпечніші і найтихіші місця, в стайні, в далекі села, на кшталт Боргетто. Але чума була вже й там. Миготіли дерева, клубочився пил. Далеко за спиною залишилася Генуя, а Лондон ще далі. Він в Ломбардії під'їжджає до Боргетто. Села, де народився, і села, яке теж не обійшла чума. Щось турбувало його.
Неприємне відчуття. І не скільки від того, що чума прийшла і на його малу батьківщину, скільки від того, що лікар знав, якщо чума прийшла і в село, ховатися тепер ніде. Ось уже рік, як чума в Генуї. На вулицях безлюдно і сіро. Люди, яких тобі все-таки вдалося побачити, стогнуть і хриплять, але ти не можеш зупинитися, аби допомогти їм. Твоя робота не тут. Погонич все сильніше б'є по коням, і ти віддаляєшся від цього міста, живого прикладу того, з чим тобі доводилося стикатися лише в порядку навчання. І лише теоретично. Весь інший шлях лікар був напружений. Невже в Боргетто його чекає те ж саме? Людей в Генуї було так мало, що він лише сподівався на те, що в Мілані все обходиться легше. Боргетто був під його управлінням, і від нього залежало безпосередньо, як будуть жити там люди. Мимохідь лікар задумався про Лондон. Чума від нього далеко, вона в Європі, а Альбіон за морем. Але в Лондоні він бачив віспу та проказу, що спотворюють людей на все життя, мерзенні самому Богові хвороби, своя власна для міста чорна смерть. Віспа. Вона оголосила Лондон своїм домом. Вона була тут до чуми і буде після. Якщо чума прийде, віспа тільки поступиться місцем, але ніколи не піде. Я лікар, і я не доживу до того часу, коли хвороби перестануть бути нормою в житті людини. Мої діти, якщо я зумію дати продовження своєму роду, не доживуть до того, коли людям не потрібно буде вмирати для того, щоби жити. Я відчуваю, наскільки це неправильно. Я знаю, що так не повинно бути. Спаліть мене за єресь, але справа не в гріхах. Нарешті погонич зупинив коней і оголосив: «Прибули». Лікар передав йому капшук з монетами і зліз з воза. Масло робило його плащ липким, і чортовий пил з радістю осідав на ньому. Сьогодні була задуха, і без маски дихалося разюче легше. Коли погонич знову хльоснув коней, прямуючи вже швидше за все в Мілан, а пил розсіявся, даючи розгледіти стару батьківщину, він просто втомлено і напружено зітхнув. Він озирнувся. Боргетто залишалось все таким же невеликим селом. Люди зупинили роботу і витріщилися на нього, мабуть, не впізнаючи. Та й він їх не впізнавав. І було все-таки відчуття, що тут щось змінилося.
Тільки-но лікар ступив крок, як прямо у нього під ногами пробіг чорний пацюк. Це змусило його відсахнутися. Чума вже почалася. І ось її перші ознаки. Щури розносять мор, немов пекельні гончаки. Вони брудні, мерзенні й небезпечні. Гарна причина згадати про одну необхідність. Він відламав від зв'язки часнику, що висіла у нього на шиї, одну часточку, і почав жувати. Це була профілактична процедура. Крім того, як і в будь-якому селі, на спеці, що все посилювалось, Боргетто плавився і смердів відходами, гниллю, стухлою рибою, пітними і брудними селянами. Запах часнику ненадовго переб'є це різноманіття смороду. Доки міг, він принюхався. Ні, слава Богу, не відчув ніякого трупного запаху. Поки що. Тепер лікар по-швидкому утрамбував в дзьоб маски пахучої трави і натягнув її на обличчя. Через червоне скло очних отворів було видно, що ті самі люди, що вирячалися на нього, стали шепотіти між собою, і було чутно, що присутність лікаря їм тут не подобається. Що йому тут треба? Бачив би це святий отець! Ще один, бачите? Значить, він тут не один. Так, сумка кілька разів перевірена ще перед виїздом. Скальпелі, зв'язки чеснику, палиця і маска – все є. Спирт! Про нього можна спитати в місцевих жителів чи інших лікарів. Здається, турбуватися про це не потрібно. Тепер, коли все було готово, він вирішив пройтися по селу. Напевно, варто зайти до давнього друга, щоб дізнатися, чого нового сталося і кому потрібна допомога. Він йшов, озираючись. В Боргетто все стояло на своїх місцях, як і 5 років тому. Таверна за його спиною, дерев'яний міст через річку Мінчо, все той же водяний млин, все та ж рибальська хатина. І, здається, відра з рибою стояли так само, як колись. Далі по дорозі в ряд стояли будинки людей. Народ працює, хто лагодить дах, хто займається господарством. Напевно, якби лікар захотів, то навряд згадав би, кому який дім належить. Та й неважливо. Вдалині височив хрест Сан-Марко Євангеліста. Там майже весь час, як лікар себе пам'ятає, служив падре Клемент, на прізвище, здається, Буджардіні. Начебто він теж був з Мілану. Лікар не надто цікавився ним. Він приїжджав сюди не заради нього. Нарешті він наблизився до того, що здалося йому явно незнайомим. Дерев'яна будівля, що чимось нагадувала каплицю, а поряд з нею яма, де жевріли чиїсь останки.
Запах трав у дзьобі перебивав можливий сморід. І добре. Потрібно буде запитати в Карло про цю будівлю. Вони з ним вже давно не бачилися. Цікаво, чи впізнає він його в цій масці. Тому лікар вирішив скоріше попрямувати до нього. Це було відразу за рогом від церкви. Коли він постукав, йому практично відразу відчинили. «О, хто тут? Вітаю! Очікував вас бачити, месер Песте!» І мужик безцеремонно простягнув руку. Але лікар лише відповів: «Привіт і тобі, Карло». Він вирішив не тиснути його руку в цілях безпеки. «Можна зайти?» «Вибачте, звичайно!» Карло трохи забарився, але потім повернувся назад, окликаючи когось в домі. «Клавдія! Андре Песте да Боргетті відвідав нас!» А потім повернувся і відступив назад, щоб лікар міг пройти. «Проходьте, розташовуйтесь, месер!» Але перш ніж пройти в дім, Андре запитав мужика: «А ти що, одружився?» «Ага», – задоволено відповів він. «Повінчались, поки вас не було. Проходьте, месер!» Андре пройшов. Дім Карло. Всередині було трохи темно, незважаючи на те, що була тільки перша половина дня. Все в Боргетто було переважно дерев'яним, крім церкви. Це стосувалося і будинків. У цьому домі він був частий гість, у крайньому разі 5 років назад. Навіть незважаючи на те, що сам він аристократ, а Карло сільський син майстра по дереву. Андре спускав йому з рук вольності на зразок цієї незручної ситуації. Батько Карло був одним з трьох людей, що побудували Боргетто – Еціо Понтіні, Франческо Мугнайо і Джованні Буратіні. Ці імена тут на слуху. Буратіні – лісоруб і будівельник. Все, що було зведено з дерева, він міг би з гордістю назвати своєю роботою. Зазвичай він, як староста села, виходив зустрічати будь-кого, хто приїжджав сюди. Але зараз його не було видно, неясно чому. Франческо Мугнайо – мельник, найстарший з трійці. Це йому належить той самий водяний млин, і він же основа життєдіяльності Боргетто. Франческо старий як світ, він сліпий на одне око, одного разу упустив мішок з борошном, і коли хмара піднялася в повітря, вона позбавила його зору. Еціо Понтіні займався художньою обробкою дерева. Він їздив зі своїми роботами до Мілану, де місцеві купці високо оцінювали їх. І тому їхня сім'я була на порядок багатішою за інших. Вони навіть купили коня, односельчанам таке й не снилося. Подружжя Песте теж закуповувало його роботи. Правда, тільки після того, як у них народився син. Батько і мати Карло загинули ще перед тим, як Андре на 5 років поїхав до Лондона. Це був сумний випадок, Карло не любить про нього згадувати.
Тепер він єдиний продовжувач роду і справи. Клавдія, дружина Карло, непримітна дівчина років 19 з брудним каштановим волоссям, неохайно зібраним в пучок, колись була їхньою спільною знайомою. Здається, вона була одною з дочок хмільника Луполо. Зараз вона стояла у казанка і готувала юшку. Сам же господар оглядав новий вид свого старого приятеля. Не встиг він і сказати щось, як гість запитав його: «Слухай, якби це був не я, що б ти робив?» «Хм», – протягнув Карло. «Ось про це я щось і не подумав. Та й хрін з ним. Я сьогодні почув, як кішка чхає. Ось чому мені пощастило». І він усміхнувся широкою усмішкою на всю ширину свого обличчя. Карло був чоловіком міцної статури. Ну, як чоловіком? У той час людина в 22 роки вважалася цілком дорослою, а з 25 починала поступово старіти. У Карло було світло-русяве волосся каре, вічно нерівне, ніби зі сну. Воно закривало йому вуха, але залишало відкритим частину чола. Він був одягнутий в шкіряну жилетку поверх сорочки з льону й штанів, підв'язаних великою конопляною мотузкою. Нарешті Андре запитав його: «Карло, у тебе часом спирту немає?» «Спирта?» – Карло посміхнувся. «А ви все такий же, подобається мені ваш підхід. Клавдія, чула, чого хоче гість?» «Чула, чула», – з часткою втомленої роздратованості відповіла йому дружина. І через якийсь час на столі, куди сіли чоловіки, вже стояла пляшка самогону. «Ох, мужики, тільки пити у вас на думці!» І вона продовжила займатися своїми справами. Не тільки пити. Андре вилив трохи самогону собі на руки і обробив рукавички. «Он воно як», – усміхнулася Клавдія. «Пити, значить, мало». Клавдія і Карло засміялися. Андре зробив це стриманіше. Нарешті чоловіки випили по чарці. «І все-таки даремно ви його собі на руки вилили, месер», – сказав Карло, закушуючи самогон якоюсь подобою хліба, зробленою з каштана. «Добро то пропадає!» Це називається дезінфекція. «Ой, та я не розумію все одно. Ви не закушуєте?» «Я спиртом загартований», – реготнув лікар. «Ага, значить, є таки якась користь від вашої єрості», – посміхнувся у відповідь Карло. «Ну розповідайте щось, навіщо ви тут?» «Провідати тебе, зрозуміло. Ти знаєш, як я скучив по рідному селу? 5 років не дихав ломбардським повітрям». «Ой, як приємно!» – заусміхався Карло, почувши слова про те, що Андре теж скучив, і підняв вже наново наповнену чарку. «Ну, за зустріч! За зустріч!» Обидва випили ще по чарці. Відразу стало тепліше і веселіше. Правда, Клавдія на всю цю справу недобро косилася і явно була незадоволена, що чоловіки влаштовують пиятику серед білого дня. Андре вирішив все-таки закусити. Обидва друга навіть і не помітили, як Клавдія підійшла до них і звернулася до лікаря.
Месер Песте, ти хоч знаєш, що якщо тебе сюди викликали працювати, то пити грішно? Та ну тебе, Клавдіє! Відразу ж вигукнув Карло і погладив її по плечу. Ми з месером Андре 300 зим не бачилися, не відправляй його відразу ж в лікарню, нехай трохи відпочине з дороги. Не ображайся, Клавдіє, додав Андре. Вона ж тільки невдоволено гмикнула і знову повернулася до казанка. А що за лікарня? Ой, та згубна тема, сказав Карло, пережовуючи свій бідний хліб. Все тільки про неї та про неї. Побудували її тут недавно, десь місяці зо два тому. Раніше там двоє працювало, якийсь шкарбун і його помічник. А потім один від старості помер, а інший від мору. Зараз ще двоє приїхали. Хворих у ту лікарню привозять. Та тільки сенсу від неї немає майже ніякого, так я думаю. Як це так? Ну, отак, знизнув він плечима. Вранці завозять, ввечері кидають в яму поруч, тут тобі й палять. Не хотілося б отак закінчити, чи ви знаєте. Треба буде зайти в цю лікарню, сказав Андре задумливо і потім запитав. Це через чуму чи що? А ви як думаєте? Ви ж лікар. Так, палити це необхідність, але ж не всіх же поспіль. Ти ж не хворий. Вони і палять тільки хворих. А вони це хто? Запитав Андре, підсунувшись трохи ближче до свого співрозмовника. Лікарі, іспанці, відповів Карло. Якщо вам месер це щось скаже, Родріго Гарсія і його брат Дієго. Родріго і Дієго Гарсія. Звичайно ж, це щось скаже Андре. Ці люди вчилися разом з ним, і у них склалися не найкращі стосунки, тому що іспанці любили вивести Песте із себе. Вони такі ж аристократи, але на відміну від Андре столичні, толецькі, зарозумілі, горді, а італійці ніколи не забувають образ. Тому були причини, але хіба вони важливі зараз, коли навчання закінчилося? Тільки ось осад ще залишився. І він би завжди реагував так на братів, тому що причина нехай не поруч, але все ще вагома для Андре. Він все ще пам'ятає про неї і про причину. Так, Карло, це мої знайомі. І прості, але, здається, мені все-таки доведеться заглянути в лікарню. Гаразд, гаразд, сказав той без бажання встаючи з місця і відволікаючись від улюбленого заняття. Слухайте, месер Песте, сказав господар будинку, коли Андре вже зібрався і підійшов до дверей. Ви повертайтеся, ми дамо вам ночліг. Песте подякував і пішов до лікарні. Не надто вже й хотілося залишатися на нічліг. Спілкування з Карло відволікло його, самогон викликав легке помутніння, Але ця лікарня змусила піднятися і піти. Від будинку Карло туди було недалеко. І не дивно, в селі менше 60 душ буде, з урахуванням, що в хатинах по 10 людей живе. Але він встиг якийсь час провести у роздумах. Не місце, звичайно, але як там Лючія? Їм ніколи не вдавалося спокійно поговорити по душам. Коли він їхав, вона залишалася практикуватися в Лондоні, і він так і не зміг їй зізнатися. До того ж брати-іспанці, що вештались поруч, не упустили б можливості зіпсувати цей момент. Тепер, коли Песте став наближатися до лікарні, то побачив ще одного чумного лікаря, який йшов йому назустріч. Коли вони наблизилися один до одного, то й лікар заговорив до нього. «Привіт, Андре!» Це був голос Родріго. Безсумнівно так, тому що Дієго більш мовчазний. «Ну, привіт, Родріго», – відповів йому Андре. Ніколи ще не чув від Родріго привітальних слів. Їм не було часу спілкуватися один з одним. Ні так, ні в принципі. Що у іспанців, що у Андре було своє коло спілкування. Родріго і Дієго були близнюками. Вони народилися в один день з різницею в кілька годин. Обидва були смаглявими, з волоссям зализаним назад, з короткими бородами жабо. У них були гачкуваті вигнуті носи, що робили їх чимось схожими на коней. Родріго відрізнявся зламаним носом. Зі своїм палким характером він часто бився. Хоч Дієго і був старшим братом, він завжди залишався в тіні. Ні, навіть не так, він був примарним клинком Родріго, завжди поруч з ним. Навіть якщо поблизу його не видно, він вважає за краще робити, а не говорити, більше, ніж його брат. І якщо від Родріго швидше дочекаєшся люті, полум'яніючих почуттів, то Дієго завжди залишався холодним і тому набагато небезпечнішим, ніж його брат. Найчастіше Андре і іспанці уникали один одного, але були моменти, коли спілкуватися доводилося. І нічим хорошим це не закінчувалося. «Як доїхав?» – знову запитав іспанець. Андре трохи потягнув з відповіддю. Після всього, що було, він вирішив раптом піти на контакт. «Ми не друзі, щоб так спілкуватися», – вперто відповів він. Родріго промовчав. Коли вони разом відкрили двері лікарні, іспанець, не повертаючи голови, промовив без емоцій. «Я запитав так з чистого інтересу, тому що ми з братом не дуже добре дістались. Але ми на роботі і зараз не до цього». Андре гмикнув, наче нічого і не змінилось. «Де ти вештаєшся?» – запитав він роздратовано. Все ж таки його емоційність і характер стали брати верх. Родріго погано вмів стримувати емоції, але він ніколи не говорив того, про що не думав, а говорив він у більшості своїй недурні речі. «Тут привезли хворого», – продовжував Гарсія. «Знайшли його на узліссі ледве живого.
І Песте. Перед тим, як показати його, іспанець зупинився і повернувся до співрозмовника. Постарайся зосередитися на роботі. Замовч, тихо процідив Андре. Через кілька миттєвостей вони разом підійшли до чоловіка на столі. У нього була настільки бліда шкіра, що, здавалося, це був труп. По всьому його тілу вискочили бубони розміром від невеликої монетки до курячого яйця. Важкий випадок. Песте знав, що гниль з розрізаних бубонів страшно смердить і в ній безліч чумних міазмів, тому він був у масці. Здавалося, хворий і так уже мертвий, і його запах не краще розрізаних бубонів, але чоловік ще дихав. Він був роздягнений, і було видно, що все, майже абсолютно все його тіло покрили бубони. І шию, і груди, і ноги, і пах. Це можна було порівняти хіба що з віспою, яку він бачив у Лондоні. І хай волосся в паху в більшості приховувало бубони, сховати їх повністю було неможливо. Вони занадто роздулися. Усе людське тіло для чуми – суцільний матеріал, з якого та виробляє свої ковбаси, начинені гниллю. Ось що таке були ті бубони. У якийсь момент Андре придивився до обличчя хворого. Упуклі щоки, рівні й довгі вуса, вирячені очі розміщені майже на лобі. Володіючи довгим обличчям, він дуже нагадував лікарю Джованні Буратіні, а важкий випадок змусив пригадати його, наскільки самовідданим був дядько Джованні. Лікар звернув увагу на кисть лівої руки цього чоловіка. Уздовж неї відносно свіжий довгий і тонкий рваний шрам. Від чого це? У лісоруба його не було. Він кинув погляд на столик, за яким, схоже, сиділи лікарі. Там, за логікою, повинні були лежати речі лісоруба. Одягу не було, швидше за все його спалили. Залишився тільки колун, сокира для рубання полін. Це точно був дядько Джованні. В очах Андре з'явився смуток, але хіба міг це побачити хворий крізь червоне скло і маску? Він би згадав Песте, що взяв титул Боргетський. Невже засновника села спіткала доля бути зараженим чумою? Майже слідом за лікарями зайшов ще один, напевно, Дієго. Іспанці кивнули один одному. Дієго приніс спирт. Подивися, які в нього бубони. Їх треба було б розрізати, сказав Родріго, потираючи долоні і повертаючись до Андре. Перевірити, чи здатний він ще боротися. Чи ти хочеш щось запропонувати? Я? Ні, я нічого не пропоную, відповів Песте і відійшов. Він не хотів брати участь у цьому, різати людину, яку знав.
Мабуть, я краще просто поспостерігаю. Ну, добре, сказав Родріго, і крізь маску прямо-таки відчувалося, що він усміхнувся в цей момент. Потім він додав незвичайно м'яким тоном для себе: «Дивись і вчись». Родріго обробив рукавички, скальпелі й бубони хворого спиртом. Коли іспанець торкався до бубонів, хворий здригався так, ніби йому приносило це величезне незадоволення. Він навіть не здригався, а скоріше смикався. І смикався так, ніби був прикутий до операційного столу. Насправді ж ні, його рухів нічого не сковувало. Час від часу здавалося, що хворий ось-ось схопиться зі столу, все його тіло став бити тремор. Андре став навпроти столу і спостерігав за цим всім. Він бачив зачумлених раніше, в цілому цей нічим не відрізнявся від інших. Але цей раз був особливо близьким. Він чув, що бубони хворих так боліли, коли їх різали, що змушували навіть майже мертвих впадати в буйство. Для стримання особливо жвавих лікарям і потрібна була палиця, крім хіба що випадків, коли вони не хотіли торкатися до хворих або перевертали мерців. Ніхто не намагався заспокоїти хворого, знали, що це майже безглуздо. Люди, уражені чумою, знаходяться в дуже поганому психологічному стані. Годі й говорити про цього чоловіка. Здається, він постраждав найбільше, кого Андре бачив до цього. Джованні, Джованні. Раз це і є твоя доля, нехай буде так. Зробити нічого вже не можна. У той самий момент, коли Гарсія взяв скальпель і наблизився, хворий різко зірвався зі столу і напав на нього. Він важко і страшно хрипів, вводячи Андре, що стояв віддалік, в німий жах. Родріго, нехай і перебував у шоці, щепився з ним, але, здається, хворий був досить сильний, щоб завалити його. На допомогу йому кинувся Дієго. Андре ж стояв, поки не прийшов до тями і зрозумів: ніколи роздумувати, рахунок іде на секунди, ось-ось зачумлений вкусить іспанця. Андре рвонув до Родріго і зробив те, що зробив би будь-який інший в цій ситуації, спробував відтягнути від нього хворого. Здається, йому це починало вдаватися, і Джованні став відходити від іспанця спиною. Але незабаром він розвернувся і махнув рукою з такою силою, що Андре впав і вдарився головою. Біль увійшов у голову, немов удар списом, і все помутніло в очах. Останнє, що він бачив, це те, як Буратіні знову накидається на Родріго, а Дієго намагається його зупинити. Андре прокинувся у ліжку в лікарні вже без маски. Була ніч, і нікого не було поруч. Вже ні хворого, ні братів Гарсія. Що ж сталося потім? Раптом він відчув біль в голові і взявся за неї. Вона була обв'язана якимось мокрим ганчір'ям.
Напевно, сильно вдарився, подумав Андре і встав з ліжка. Лікар взяв маску, що лежала на столі, і опустив голову, щоб вдягнути її. А в місячному світлі помітив, що на підлозі була кров. Чимало крові. Він відразу її відчув, але не звернув уваги на цей запах. Занадто звичний для лікаря за останні роки, точно настільки ж, як запах спирту, що долинав від ганчір'я. Одягнувши маску, він вийшов на вулицю. В ямі за лікарнею тліли останки, а поруч стояла свіжовикопана могила. Щось тьохнуло в його серці. Песте підійшов ближче і спробував розглянути напис, викреслений на табличці. На ній було написано: Родріго Максиміліано Ілдефонсо Гарсія, 22 серпня 1324 року, 21 липня 1348 року. Спочивай з миром, брат. Песте відійшов і заплющив очі. Простоявши так пару секунд, Андре хитнувся і впав на коліна, схилившись перед могилою. Хай як він не любив іспанця, хай скільки не нервував він за час його навчання, але не бажав йому смерті, а тепер Родріго мертвий. Лікар не знаходив слів. Єдине, що він міг зробити, це тихо-тихо прошепотіти. Спочивай з миром. Кінець першої глави.